Вітаю, це YouTube канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Латвійська зірка Лайма Вайкуле вперше публічно продемонструвала свою позицію щодо війни в Україні, яку вороже розв'язала країна-агресорка Росія. Нагадаю, що у Лайми Вайкуле знову виявили рецидив раку. Співачка бореться з цією жахливою онкологією. Виконавиця не стоїть осторонь тих подій, які наразі відбуваються в Україні. На своєму концерті у Литві знаменитість разом із музикантом Янісом Стібелісом вийшла на сцену з великим синьо-жовтим прапором в руках. Співачка розповіла виданню Делфі, що в неї не може бути іншої позиції, окрім як підтримувати Україну. А як же інакше? Чого ще від мене можна було очікувати? Ми живемо в Латвії, я громадянка Латвії. Наша політика та позиція зрозумілі. Я думаю, що в Латвії немає людей, які за війну. Ось ми дивимося на блакитне небо, а по Україні запускають ракети та вбивають все живе, емоційно прокоментувала Лайма. Разом з тим Вайкуле не збирається давати концерти в Росії. Виконавиця не хоче мати нічого спільного з країною, яка вбиває невинних людей. Поки ні, але я не хочу, щоб люди ненавиділи. Ти громадянин Латвії, і неважливо, якої ти національності. Ми всі маємо бути разом проти війни, проти тих, хто розв'язав цю війну, додала Лайма. Нагадаємо, раніше Андрій Данилко розповідав, що на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну йому зателефонувала Лайма Вайкуле. Артист зізнається, що відчував під час розмови зі співачкою турботу та хвилювання.
Я поделюсь с вами своей историей. Я сегодня звонила своему музыканту. Он находится в Киеве. Это было темное помещение, бомбоубежище. С ним были дети. И я предложила ему всяческую помощь. Я сказала: скажи мне, что мне для тебя сделать, я все сделаю. И он мне ответил: Лайма, вы просто улыбнитесь, чтобы это осталось в моей памяти. Нет войне, нет смертям. Остановитесь, я вас умоляю.
Нагадаю, що на благодійному концерті на підтримку України Voice of Peace, який відбувся 31 липня у Казахстані, не пускала глядачів із синьо-жовтими прапорами та малюнками на обличчі. Зокрема, мав сутичку з охоронцями активіст Дархан Шаріп. Він потай проніс український прапор під своїм одягом і розгорнув його під час виступу Наді Дорофєєвої. Згодом активіст повідомив, що до вилучення прапорів організатори концерту не мають стосунку. Це акімат Алмати дав вказівку не допускати українські прапори на концерті. Також нагадаю, що 30 липня в Італії відбувся благодійний концерт Луїза Віа Рома, який цьогоріч був присвячений Україні. На заході виступила відома американська співачка Дженніфер Лопес. Артистка на концерті влаштувала справжнє шоу. Загалом кошти на благодійному заході збирали для України, а саме для людей, які постраждали від війни, яку вороже розв'язала Росія.
Як стало відомо, завдяки продажам квитків та лотів вдалося зібрати понад 8 мільйонів доларів. До речі, серед гостей заходу були такі світові знаменитості, як Джеймі Фокс, Леонардо Ді Капріо, Джаред Лето, Мей Маск, Софія Карсон, Ед Вествік та багато інших. Друзі, ось такі ми маємо новини. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!